Так, всім привіт! Продовжуємо рубрику про рандомні розбори людей на вулиці, в магазинах. І зараз я в магазині Adidas, господі, в Гулівері. І знайомимося з дівчинкою. Як тебе звати?
Вікторія.
Її звати Вікторія, бо я також не знала, це просто рандомна дівчинка, яка погодилась зняти відео. Добре, Вікторія, ти давно тут працюєш?
Більше півроку.
Півроку працюєш. Добре. Тобі подобається тут працювати?
Да, супер.
Відчуваєш себе на своєму місці?
Так.
Так? Угу. А за освітою ти хто?
Ну, моя спеціальність — це публічне управління та адміністрування.
Хай Бог милує, як так довго звучить. А ти ще навчаєшся?
Ну, так. Да.
Ага, а бачиш себе надалі? Взагалі, яка твоя мрія, можливо, ціль?
Ой, ціль просто бути щасливою. Я не знаю, я не скажу, що я прям супер себе знайшла, але те, де я знаходжусь зараз, мені до вподоби.
Угу, зрозуміло. Зрозуміло. А чим тобі подобалося займатися в дитинстві?
В дитинстві?
Угу.
Ой, я дуже любила якісь, не знаю, щось з певним акторським от пов'язано. Завжди в мене були якісь концерти, я на танці ходила, там це ведуча в школі.
Угу.
Коротше, от це якийсь такий, скажімо, да.
Угу. Угу. Вайб. Угу, зрозуміло. Добре. А Вікторія, що у нас є? Ну, у нас є дуже круті числа, до речі, продажі. Ти в продажах, да, ти в спорті, це нам каже сімка. Сімка в даті народження, числі народження, це завжди про рух. Тобто тобі дуже важливо ставити цілі, їх досягати. І зараз ти чого можеш себе відчувати, от як ти сказала, комфортно, там, де ти є, то, бо тут є продажі, тут по факту є рух, да, якби, і тобі круто, і є перспектива до того, щоб здобувати кар'єрний зріст.
Мгм.
Тобто це твоє. Да, якби ти навіть можеш цьому, ти ніби здається тобі, що ти така тут стоїш, та типу, знаю, не знаю, ти можеш реально досягти от директора, да, чи як там у вас, яка тут у вас система, тобто в тебе на це є дуже крутий потенціал, бо в тебе є ще трійка в зоні комфорту, це в центрі.
Мгм. Мгм.
Вона завжди тебе буде тягнути, я хочу керувати, я хочу бути головною, я хочу бути в команді, да, я хочу бути вище, вище, вище. Тобто, коли ти знаєш, можеш відчувати, що в тебе нема цілі, або ти не знаєш, куди рухатись, або ти не знаєш, що ти хочеш. Знаєш, це таке може бути, типу, я хожу, не знаю куди, не знаю що, не знаю чого. А от, до речі, ця робота тебе буде стимулювати до того, щоб ти ставила собі цілі і їх досягала.
Мгм. Мгм.
Якщо дивитися в грошах, в тебе в грошах знову таки енергія управління, в тебе там енергія сили і спорт там є. Якби, да, як не крути, в тебе десь все одно все пов'язане з тим, що дуже не три показники, як мінімум, я сходу зловила, що у тебе є потенціал керувати.
Мгм. Мгм.
Тобто надовго в наймі не затримуйся, іди в керівні посади. Тобто, да, для цього якби підвищуй свою самоцінність, да, якби, що я знаю, я вмію, обов'язково завершуй освіту, бо якби є показник на те, що бажано, щоб у тебе була освіта, да, якби це тобі буде легше на душі.
Мгм.
Бо часто люди з таким показником, з дев'ятками, вони такі, типу, блін, я нічого не знаю, я нічого в цій житті не стою, мій опит – це все фігня, якби це неправильно, бо якби дуже важливо цінувати свій досвід. Неважливо, де ти працювала, навіть якщо б ти працювала в кафетерії, просто тарілки розносила, дуже важливо тобі цінувати свій досвід, бо в подальшому ти можеш взагалі його передавати і це монетизувати також.
Мгм.
Ще на лінії реалізації в тебе є два показники, які можуть вказувати про те, що ти можеш любити нове щось. Тобто може бути таке, що ти любиш, знаєш, типу, от я працюю тут, але я згодом хочу попрацювати там, спробувати себе тут.
Мгм.
Тобто такий показник перемінливості легкої у тебе є.
Мгм. Мгм.
Або ж це може бути на роботі, в плані, знаєш, ти така на роботі, і ти хочеш то те робити, то те робити, то те робити. Але в лінії реалізації цей показник він дуже крутий, він тебе завжди буде стимулювати твою сімку на те, щоб ти не стояла на місці.
Мгм.
Він такий, так, застоялись на місці, розрушаємо все, йдемо в нове. Тобто це може бути, просто прийми це собі. Що да, дуже важливо, щоб в тебе на роботі були якісь зміни.
Мгм. Мгм.
Тобто новеньке, зміни або в житті, тобто, да, якби тоді ти будеш більш стабільна. І також є показник на креативність, тобто є показник на 14, вона в нас, до речі, свідчить ще про те, що у людей є потенціал десь в творчості, але цей потенціал, скоріше за все, заблокований. Дуже важливо знайти цей дар, да, якби розуміти, що це, і користуватися.
Мгм.
Як тобі загалом <laughs> наш розбір, що скажеш по цьому?
Ого. Ну, я скажу, насправді дуже багато того, що дійсно співпало. Я би, певно, сказала, в цілому все, що було сказано, все співпало. Ну, можливо, там, да, це ми говоримо там про перспективу, про майбутнє.
Да, майбутнє. Угу.
От, але, скажімо так, зачатки вже є, і нічого собі, це круто, це дуже круто.
Тоді побажаємо Вікторії, да, якби, щоб вона доходила до своїх цілей, ставила їх і обов'язково насолоджувалася результатом. Дякую тобі.
Да, а ви заходьте в Adidas в Гулівер.
Все. Да, ми залишимо, я тут пропишу там, де, що вона, як, заходьте, якби, у вас тут є якісь зараз знижки, до речі?
Да, проходить, значить, у нас розпродаж, да, на товари мінус 50%. Скоро буде третя хвиля, тому приходьте, всіх чекаємо.
Запросимо по ходу.
Да.
<laughs> Добре, все, всім пока.
<laughs>